Привіт, невгамовні! Відгадайте, що у мене в кишенях? В розмальованій хустині солоденька всередині. Коли нею почастують, усі тішаться, ласують. Так, звичайно, це цукерки. А ви полюбляєте цукерочки? Я їх просто обожнюю. Давайте подивимось, які цукерки у моїх кишеньках. Цукерка з шоколаду, шоколадна. Цукерка з карамелі, карамельна. Цукерка з мармеладу, мармеладна. Цукерка з вафлями, вафельна. Цукерка з ягодами, ягідна. Цукерка з горіхами, горіхова. Мої улюблені карамельні. Правда, я їх уже з'їв. Давайте мінятися. Я вам шоколадні, а ви мені карамельні.
Вітаю вас, друзі! Пропоную зліпити для мишеня карамельні цукерки з повітряного пластиліну. Підготуємо матеріали. Нам знадобляться дощечка для ліплення, різнокольоровий повітряний пластилін та дерев'яні палички. А зліпимо ми ось такі цукерочки. Скільки їх? Один, два, три. Три цукерки. Якої вони форми? Які кольори використані у цукерках? А перед початком роботи підготуємо наші руки. На краєчку стола я цукерочку знайшла. Ну а поки досягала, мишка десь її забрала. Довелось мені, як слід, доїдати свій обід. Мишка тая, безперечно, дуже добра, мила, гречна, бо цукерочку мені залишила на вікні.
Ой, смачнюча, все ж я трішки відламаю і для мишки, щоби подружка мала смакувати теж могла. Першу цукерку зліпимо з одного кольору, скатаємо велику кульку. В кульку вставимо дерев'яну паличку. Для другої цукерки використаємо два кольори, розкатаємо ковбаски. Перекрутимо їх між собою та скатаємо по колу. Вставимо дерев'яну паличку. Для третьої цукерки розкатаємо три різнокольорових ковбаски. Потім пальчиками приплюснемо їх. Накладемо їх одна на одну. А тепер закрутимо їх та вставимо дерев'яну паличку. Ось і готові наші цукерки.
Нічого собі, як багато! Дякую вам, друзі. Чекайте на мене в гості. Я обов'язково до вас завітаю та принесу шоколадну цукерку.